п'ятого березня зайшла до нас колона на майстерню, вона там простояла добу, потім е, наші попросили їх, е, відбувся обстріл, і вони зібралися і вийшли за м, е, мережу водого- водоканалів, і там вони постояли вісім місяців.
дванадцятого березня були сильні обстріли ночі, і ми просиділи майже, ну, майже двоє суток, двоє суток в підвалі. Вже тоді, а ми були з внучкою, вона була дуже налякана.
Зруйнована вся і- інфраструктура, зруйнований і е, сільський клуб, і ФАП, і дитячий садок, е, майданчики дитячі, спортивні майданчики. Живемо надією на краще, що прийде мир і наше село відбудується, люди повернуться, ті, що десь, ну, зараз знаходяться за кордоном або в інших місцях, або не можуть у зв'язку з станом їхніх будинків.